Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви всі дуже сильно переживаєте стосовно повторного наступу по центральних областях України, звідки все починалося ще на початку повномасштабки. Я би хотів подивитися, наскільки взагалі реально, ну, грубо кажучи, давайте часові рамки до кінця цієї зими, що може відбутися повторний наступ. Я візьму всі центральні регіони, де це відбувалося. Чернігівська область, Київська, Сумська область, частково Житомирська. Давайте глянемо по центральних регіонах, наскільки взагалі реальний наступ. Я з циганської колоди витягну три карти, і з гральної і слов'янської колоди я також витягну три карти. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте будемо з вами дивитися. Перша карта – це карта колісниці. Це карта руху якогось активного падає. Далі карта судді, судові процеси, встановлення закону вищої справедливості падає. І карта печалі, карта траура, цвинтар, кладбище, вдовець. Ну, певні провокації можуть відбутися. Давайте подивимося тут. Якщо буде більше чорних карт, то я скажу, що да, дійсно може бути наступ. Десятка бубнова, збройне фінансове підсилення, король червовий, карта воїна-захисника, трійка червова, союзи, об'єднання, карта любові. Ну, я скажу так, наступу не буде до кінця зими, повторного наступу по центральних регіонах. Звичайно, я не Господь Бог, щоб на 100% стверджувати, але карти мені показують, що наступу не буде. Комбінація карт тут говорить про те, що захист є, якісь нові судові процеси, якісь нові реформи закону прийматимуться. Єдина негативна карта з шести карт – це оця от карта кладбища, оця от карта вдовець, такий от надгробок. Ну, це може більше навіть означати, що можуть бути удари, що можуть бомбити по центральних регіонах. Ну, мається на увазі, що такого наступу, щоб наступ-наступ, я не бачу, бо бачу, що захист є, підсилення є, багато чоловічої енергії воїнів-захисників. Я би сказав, що просто можуть досить сильно бомбити і можуть бути смертельні загрози. Тому що навіть якщо не підуть в наступ, то це не означає, що не можуть закидати ракетами чи бомбами, чи ще якимись снарядами. Так що я думаю, що скоріше за все це так буде проявлятися, що це не буде наступ, прям такий, як це був, але можуть бомбити. Ну, подивився на зиму, бережіть себе, всього хорошого вам, всіх благ.